Gospe, doću ti bosa i veo nosit ću vir i putem ubrati jednu ružu za mir.
Gospe kraljice mira, krunicu nosim ti ja, što mi je čuvala život u vremena zla. Poljubi taj kamen, pokloni se tu, dođi ostavi znamen na Gospinom tlu. Poljubi taj kamen i pjevaj o tom, da tu gdje si rođen i Gospin je dom, Gospin dom.
Слава Ісусу Марії! Вітаю вас в новому проєкті. Перший рік об'явлень. Як я вже казав в відео, Марія говорить практичні речі. Найшла до мене така думка, вірю, що через Бога, та? Цей піст 40-денний, зробити 40 днів такі відео про розважання перших послань, першого року послань. Не знаю, чому вони укриті, чому їх нема в цих книжках. Та? В цій книжці є описані перших 7 днів об'явлень. І також заохочую, я вже зробив кілька років тому таку програму, називається «7 перших об'явлень», 7 перших днів об'явлень, ну якось так називається, де ми проходили по цим 7 днях, ці 7 днів затверджені церквою, та ці 7 перших об'явлень затверджені церквою. Всі інші поки досліджуються, та, бо вони тривають. Бо церква думала, що вже на 7 цих посланнях можливо закінчиться, як Люрд, як Фатіма. Було по 7 послань, ну там більше 13. Але так само і тут думали, що максимум буде 13, 14 і все. І тому так визнали. Та? 7 перших об'явлень. Вони визнані, можете передивитись програму, заохочую до перших 7 об'явлень. Так сталося, розповім трохи, як це прийшло до мене. Та, у мене дружина любить книжки купляти, вона у мене італійка. І вона купила італійську одну книжку. Я з собою не взяв, вона трохи така товстенька, але я її покажу наступним разом. Купила книжку з посланнями, і я був здивований, що там є ці послання з 81-го року, 82-го року, 83-го року і далі 84-го. Бо в наших книжках чомусь, і не тільки в наших, а взагалі в книжках, які тут продаються в магазинах, є послання з 84-го року.
описані, та, які внесені в книжку. А 3 роки чомусь десь нема. На жаль, Світло Марії також на офіційному сайті не було перекладу, не знайшов там з 84-го року ще можна знайти послання. А з 81-го є тільки ось ці перших сім днів об'явлень. Тому вірю, що від Бога прийшло таке бажання перекласти. Та це не буде офіційний переклад, як там Світло Марії перекладає офіційно. Ну, офіційно це може слово таке, єдині, хто перекладає професійно та тексти з хорватської мови, ці послання, то це Світло Марії, офіційне джерело наше, яким я також часто користуюся. Але оскільки у них нема цих перших років об'явлення, ну, то зроблю цей рік, 81-й, в цій програмі, яка буде називатися «Перший рік об'явлень». І ми будемо йти по посланнях, по цих меседжах, які Марія давала для парафій та для Меджугор'я. Ну і вірю, що кожне послання, яке йде для Меджугор'я, так само йде для всього світу. І в деяких посланнях ми будемо там бачити, бо я коротко ознайомлювався, про що там Марія говорить. Вона і так говорить, що це послання не тільки для Меджугор'я, не тільки для цієї парафії, а й для усіх парафій цілого світу. Тому важливо прийняти послання до себе особисто, не до когось. Марія говорить до тебе, до тебе. Як почались послання, ми знаємо, об'явлення. Та? В перший день Марія не дала послання, бо діти її тільки побачили, що то Марія, і потім злякалися і втікли. Тому не було. Марія не розмовляла з ними, не мала послань ніяких. І перше послання, яке записане, починається з 25 червня. А перше було послання 24 червня. Тобто перша зустріч дітей з Марією на горі Подбордо була 24 червня 1981 року. І ми починаємо з писаного послання, написаного. Так, 25 червня 1980 року. Сьогодні візьмемо це послання і трохи введу вас в ракурс, як воно відбулося. Та діти, коли прийшли на другий день, вони побачили знову Марію. Вони пішли, вони туди вже йшли з цим відчуттям, що хочуть зустріти її там. Та і коли вони її зустріли, то вони почали молитися. Таку молитву сім «Отче наш», «Радуйся, Марія» і «Слава Отцю і Сину Святому Духу».
Ну, і як ця книжка описує вже, то Марія з ними не молилась «Радуйся, Марія», <laughs> молилася «Отче наш, слава Отцю». Але це є перших 7 об'явлень, така програма, можете там ці деталі там всі читати. А тут я сьогодні буду в цій програмі цього року об'явлень, та, будемо фокусуватись тільки на посланні. Тільки що є в цій книжці італійській, яку я перекладаю за допомогою Google-перекладача, але бачу деякі помилки та виправляю. На жаль, навіть на хорватській мові не знайшов цих послань, цих 3 років. Скрита інформація, секретна інформація, тому маємо благодать, благословіння, що Господь нам дав італійську мову, мені дав дружину італійку, яка купила книжку італійською мовою, в якій є <laughs> ці послання. Бачите, скільки мав Бог зробити, щоб ми дісталися до цих послань. І тоді Марія каже цим візіонерам, після цих молитов, після сім «Отче наш», радуйся, Марія, слава Отцю і Сину, Святому Духу, Марія каже: діти мої, не бійтеся. І вона почала співати: прийдіть, прийдіть, Господи. А потім, зникаючи, каже: прощавайте, ангели мої. Це таке на другий день було послання. Ну, прийдіть, прийдіть, Господи, це, я знаю, як вона по-хорватську співає. Доджі, доджі, Господин. Ну, я не дуже співак, але хто був в Меджугор'ї, то ви чули, напевно, цю пісню і часто співають. Доджі, доджі, прийди, прийди, Господи. Така є пісня файна. Так відбулося перше послання. І сьогодні хочемо відразу взяти ці слова. Вірю, що кожне послання – це благодать, яка сходить з неба. І кожне послання благословляє всіх, хто слухає, всіх, хто читають, ну і, звісно, мене, які також читають ці послання, та? Бо стягуємо це благословіння з неба. І сьогодні ключове речення йде, Марія каже: діти мої, не бійтеся. Не бійтеся. Перше, що вона каже, не бійтеся. А чому не бійтеся? Бо потім діти мали великі випробування. Великі випробування. Сьогодні ми також маємо великі випробування. Сьогодні входимо в цей піст, сьогодні попільна середа, бо якраз цю програму вирішив зробити в Великому пості, так? Не я захотів, Бог просто попросив, а я вже сказав: добре, Боже, ось я, вибери мене. І каже, не бійся, бо у мене, а як я буду 2 відео робити на день, а чи встигатиму, а у мене там є подорожі заплановані, а є і купа різної відповідальності, купа різних служінь. Як я буду встигати, Господи? І перше послання відкриваю, і тут каже Марія, не бійся.
Чи я не дам тобі часу? Чи Господь каже, не я творець часу? Чи я не помножу тобі час? Чи я не знайду час для мого служіння, для прославлення мого, для моєї справи, для моєї місії? І сьогодні Господь говорить тобі, не бійся, не бійся увійти в піст, не бійся брати настанови, не бійся витривати в цих настановах, не бійся. Чому боїшся? Чому страх тебе окутує? Відкинь його. А страх буде, то, що страх окутує, це нормально. Не бійся, тут іде в контексті не дозволяй страху переважати. Не бійся, не бійся. Цей піст покликаний для того, щоб навчитися довіряти, не боятися. Всі послання майбутні відразу розглядаємо зі словом «не бійся». Які б не були сьогодні пророцтва, які б сьогодні не проголошували кінці світу різні пророки, ну, які багато піаряться попросту, бо кінець світу завжди цікава тема, завжди будуть її передивлятись багато. Але що говорить Марія? Не бійся. Що говорить Господь? Не бійся. Не бійся. І це гасло цього посту хай буде в тебе: не бійся. Не бійся. Не бійся постити. Не бійся брати забагато. Бери і витривай. І кожен день борись. Якщо ти в цей піст не взяв собі жодної боротьби, жодного страху, який хочеш перемогти, ну то чи ти зростеш після цього посту? Чи вийдеш переможцем з цього посту? Чи вийдеш з цього посту зречення тиші, молитви сильнішим, сильнішою? Чи увійдеш підготовленим до наступної місії, яку Бог буде на тебе класти? Бо наскільки ти будеш підготовлений, настільки велика буде та місія, яку Бог кладе на кожну людину. Кожній людині Бог має план, має призначення, має місію. Чи ти готовий сьогодні приготуватися за цей піст? То якщо так, кажи Богу так. І що? Не бійся, не бійся, з піснею. Як то казали, вперед із піснею, та? Вперед із піснею. А яка пісня? Доджі, доджі, Господі. Якщо я її знайду, то я тут поставлю відео її. <laughs> Але якщо ні, то ні. То знайдемо так. Але з цією піснею, коли важко, співаємо цю пісню. Прийди, прийди, Господи, прийди, Господи, прийди, подивись, як мені важко. Прийди, подивись, як мені страшно.
І Господь прийде, і допоможе, і облегшить, і в трудному часі допоможе. Тому не бійся, каже Марія, не бійся, довіряй Богу. Бог прийде, коли потрібно буде тобі. Коли ти вже не будеш тягнути, не будеш стягувати, Господь прийде в той момент і допоможе, і підтримає, дасть своїх ангелів, щоб тебе підняти. Дорогі, вірю, що це послання для нас є ключовим на цей піст, щоб ми не боялися. Не бійся бути інакшим, не бійся бути святим, не бійся бути християнином, не бійся показати, що ти постиш. Хоча не треба це робити, знаєте, на людях. Бо у нас є, де Ісус каже, не постіть так, показуючи, що ви постите. Але повірте, той, хто постить, не може то скрити. Якщо ти постиш на роботі, якщо ти постиш серед друзів, якщо ти вірний в пості, то ти не скриєш цього. Не треба показувати, це йдеться про те, що я показую перед іншими, що я пощу, я такий побожний, побожна в церкві, на християнських заходах. А потім додому приходжу і там змітаю все, що є в холодильнику. І м'ясо, і ковбасу, і сало. І не йдеться тут тільки про їжу, та? Йдеться про все. Не створюйте вигляд сумний, коли постите, каже Господь. Не треба вигляд створювати. Будь або сумним, або радісним, але будь тим, який ти є в серці. Не створюй вигляду, щоб показати, що ти такий побожний, що ти такий сумний, бо піст, бідний Ісусик страждав, то я тепер мушу ходити страждально, страждальний. Не це мета посту. Не це. Мета посту – укріплюватись у вірі, укріплюватись у покаянні, укріплюватись у наверненні, в переміні і укріплюватись в не бійся. В не бійся. Укріпись в тому слові «не бійся». І сьогодні нас це слово укріплює. Не бійся, каже Марія. Не бійся. Прощай, ангелочок мій. <laughs> Марія відходить і каже, прощавайте, ангелочки мої. Ангелочки. Марія у нас бачить ангелів. І знає, що якщо робити все згідно цих послань, жити згідно Слова Божого, то будемо ангелочками. Будемо ангелочками. Марія відразу каже, до кого ми маємо дойти. А ми маємо більше, ніж ангели. Ми можемо проповідувати Слово Боже. Ангели, каже Слово Боже, що не можуть. Тому ангелочки мої, ми ангелочки, входять в піст зі словами «не бійся, не бійся».
Добре, дорогі, це була перша вступна програма, перший день попільної середи. І далі ми підемо, будемо тільки ці відео пропускати в дні святкові, в неділі, так, які не входять в піст. Нагадаю, що неділя, день Воскресіння Ісуса Христа, святкується навіть в пості. Та? І тому тут, ну, не знаю, як в греко-католицькій церкві, в Римо-католицькій церкві неділя не включається навіть в перелік цих 40 днів. Тобто піст буде довше йти, ніж 40 днів, бо неділі вираховуються і свята вираховуються. Тому коли буде там свята великі, урочистості, то також в цей день не буде цих програм, бо я їх хочу зробити тільки 40. 40 програм. Порахував, що ми входимо в що можу змістити там хоч тільки трошки більше послання, але деякі будемо по два перечитувати з одним сенсом. Та? Тому в 40 днів постараюся вкластися. І ми пройдемо цей перший рік об'явлень з Марією під лозунгом «Не бійся». Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать. Сьогодні з Меджугор'я. Па-па.